Всім привіт! Отак ми дорогу посипаємо солю, бо машини тут зранку голольот і все летіло хто в канави, хто куди. Ну і вирішили так зробити. Звісно, зараз напишу, що ви дорогу розбиваєте. Ми дорогу не розбиваємо, ми якщо її розбиваємо, ми її ремонтуємо. У нас є і бульдозер, хлопці, не переживайте. Але зранку тут отака ситуація і заодно й коробку гріємо, пробуємо. І вже тут можуть люди їхати, бо і хтось і побив і бампера десь по дорозі, когось розвернули. І, ну таке, а так, таке відео. Коробка грає на холостих, як ви бачите, він повертає без ніяких. Ну, гусянки дуже погані, гусянки будуть під заміну. В общем, доля цього трактора дуже була печальна. У тяжких він руках був. Це ж не наш трактор, хто розуміє. Ну, ми його справили. Коробку справили. Далі буде двигун, теж щось не дуже подобається. Бо хвостовики задні, підшипники розсипані були. Замінили. Ну, буде їхати. О, це вже ззаді вирісовується картина і машини зможуть спускатися. Воно гусінь не є нова і того воно мало що царапає, але зривають все одно. Що робити? Кожен має свої покликання і свої бачення. У нас бачення таке, що це треба було розбити трошки. І вже буде нормально. І якось так. Пишуть, що ці трактора дуже гроби. Я вам скажу, за не один десяток років я знаю ці трактора. Нема, це не є гроб, це є хороший трактор. І свого часу цей трактор оборював усю Україну. Не було джондірів, не було класів, фендів. Цей трактор працював день і ніч. І орав він, і культивірував, і все було хорошо. І нема поганого трактора, є погані руки. Якщо цей трактор грає, коробка все чітко і ходова, на нім дуже класно працювати.
Хто знає, ну можуть там писати мені, що я не знаю. Ну я не знаю, я просто не буду казати, що я знаю, я просто показую роботу і роблю її, і все. Але Т-150, хоч я і на Джон Дірі працюю, і ну, хто знає, ну я люблю цей трактор. От ззаді вже така картина, це вже можна буде їхати. Батько любить поруліть. Я не люблю рулювати, я більше люблю ремонтувати, мені інтересно. Зараз найдасть йому трохи. Все, це вже буде супер. Знаєте, хтось подумає, що підсипали. Ну, отаке, народ, виходимо із ситуації. У нас тут такі горбисті місцевості, щоб не думали, що це Київ, БАМ, Одеса. Це от живемо ми на таких горбах. І от все, всім всього найкращого, здоров'я.